Так, робимо розпаковочку по мобільних телефонах. Прийшло близько тридцять-тридцять п'ять штучок, я не пам'ятаю точно. Е, зараз почнемо, що у нас в коробочці приїхало. Всі телефони е, відправляємо новою поштою, або можна подивитись, вибрати собі варіант у місті Рівному. Це Redmi дев'ять. Всі смартфончики перевірені і протестовані будуть. Ось цей навіть із, із повним комплектом, із зарядочкою Redmi дев'ять на тридцять два гігабайти. Поклеєна ще бачу плівочка на нього. Пізніше будемо розбиратися, заряджати. Можете прийти собі вибрати будь-який смартфончик, або відправляємо по мінімальній предоплаті. Так, це Infinix Smart вісім. Зараз швиденько достану, розкажу, покажу. Ось плівочка ще є. Такий світленький колір, цікавий смартфон. В комплекті до кожного йде зарядний шнурочок мікро або там Type-C, як, яка моделька. Тут, до, тут ще є, до речі, цікава моделька Samsung і iPhone. Samsung буде Z Flip. Так, Motorola E тринадцять, до речі, писали мені за таку модельку, потрібно скинути. Давай ось так зробимо. Redmi Note тринадцять. Ось такий цікавий смартфончик. Е, можу сказати одразу, що він по пам'яті. Зараз розблокуємо. Redmi тринадцять C на сто двадцять вісім гігабайт на п'ятнадцятому Android. Досить новому. Я ще п'ятнадцятий Android ніколи не бачив. Перший раз. Так, е, далі у нас Samsung A десять бюджетний. Redmi дев'ять А. Є у різних кольорах, є сірий, синій і чорний. У мене в наявності. Redmi Note дванадцять, якщо не помиляюсь, на сто двадцять вісім гігабайт. зет ті і Blade А три двадцятого року, такий пристрій. Redmi Note сім, чорненький колір. От тут застелимо і будемо на них йти далі. Samsung ем дванадцять, шістдесят чотири гігабайти. У мене вже був такий, до речі, недавно продався. Далі Redmi вісім на шістдесят чотири гігабайти, сто відсотків знаю. Це Redmi Note десять, теж, якщо не помиляюсь, шістдесят чотири, але пізніше глянемо. Samsung А сім, класний такий, да? З стан збережений, тут на Type-C роз'ємчику і досить недорогий він буде. Далі е, якась Nokia, не знаю точно, що за моделька. Redmi дев'ять А, синій знову ж таки.
Так, а де ж е, наш Samsung цікавий із айфончиком? Redmi шість A бюджетний смартфончик, якщо не помиляюсь, тридцять два гігабайти. Redmi дев'ять C. Є шістдесят чотири і буде тридцять два. дев'ять А знов. Motorola. Якась, не знаю, що то за точно Моторолка. Е, далі Poco M три. Vivo бюджетний. І е, Vivo двадцять п'ятнадцять Y один S. Мабуть, що. Так. О! Дивись. Чикс. Так, поїхали. Це саме цікаве, що тут в цих телефонах, як для мене. Диви, апарат, да? Він такий тонкий, як Redmi шість, ще тонший. Ось для порівняння візьмемо ось Samsung M дванадцять. Ну, він по глибині, в принципі, практично як два телефончика. Він так відкривається. Буде хороша ціна на нього. Чикс. Зараз можу сказати, він на п'ятсот дванадцять гігабайт. Е, так, е, чикс, як тут? Я давно такого телефона не тримав. Обслуговування та пристрій. дванадцять гігабайт оперативної і п'ятсот дванадцять гігабайт пам'ять самого смартфона. Крутий телефон. Тут екранчик зараз закриємо. І він вже тепер працює тут. Коротше, телефон просто огонь. Z Fold три п'ятсот дванадцять. Така невеличкі ось такі притертості є, буде досить хороша ціна. Положимо його. Тут що у нас? А тут iPhone тринадцять Pro. З бідовим чехлом, кого можна одразу викинути. Е, iPhone на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Класний колір. Більш-менш непоганий по стану. Коротше, крутий телефон. Е, якщо не помиляюся, він без помилочок, да, немає ніяких помилок, все гарненько працює, показує двісті п'ятдесят шість гігабайт. І поїхали, ще тут покажу пару цікавих теж телефончиків. Е, так, це у нас якийсь Redmi три S чи щось такого плану. Redmi дев'ять A.
Huawei якийсь, не знаю точно, що за модель.
Може, коробку.
Давай тако зробимо. Е, Redmi Note вісім чорненький на шістдесят чотири гігабайти. Знов дев'ять А. дев'ять А у мене вже буде багато. Це, мабуть, Note, Note чотири або Note п'ять. І останній смартфон Nokia. Дві такі самих модельки, в принципі. Ось такі пристрої. Всі відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті. Покажи більш детально, коли хтось щось забувся, може хоче запитати, тому уточняйте.